Отож, ваше життя залежить від вашої самооцінки. Ви ніколи не задумувались над тим, чого одні люди живуть в статку, а інші рахують кожну копійку. Чому одні люди піднімаються по кар'єрній драбині до самого верху, до керівництва, а інші опускаються і залишаються на самому дні? Чому одна людина говорить, що вона зможе, а інша не зможе, хоча у них однакові розумові здібності? Віра в себе. Ось це слово саме і відображає, віддзеркалює слово самооцінка. І тому зараз я вам розкажу про три причини низької самооцінки, а далі про п'ять пунктів, з допомогою яких ти зможеш підняти себе, свою самооцінку на набагато вищий рівень. А в кінці буде бонус, який особисто мені допоміг це зробити. Отож, перша причина – це спотворення внутрішнього образу «я». Нам, людям, властива така особливість. Ми завжди порівнюємо себе з іншими. І якщо ми дивимось в зеркало на себе, дивимось в телевізор, там голлівудська зірка. І ми зразу помічаємо в собі недоліки. Нас це починає гризти зсередини. Далі ми переходимо в Instagram, дивимось на успішний успіх. Блін, дивишся на свою хату, в якій ти дирі живеш, і знову це тебе починає гризти зсередини. Знову це якесь відчуття вини, ніби ти щось робиш не так в цьому житті, хоча тобі тільки десять років. Ти продовжуєш жити в такому світі, доростаєш до двадцяти, і тепер, коли тобі двадцять років, ти все ще не виглядаєш як голлівудська зірка, і це вже майже загризло тебе повністю із середини. В кінцевому результаті ти стаєш звичайною людиною з низькою самооцінкою, з низькими потребами, яка не може поговорити зі своїм босом і розказати про свою цінність, яку вона приносить компанії, попросити надбавку, попросити підвищення і так далі. Тому що вже в твоїх очах ти став просто потворою, яка ні на що не може надіятись, тому що вона цього попросту не заслуговує. Друга причина – це негативне ставлення до тебе в дитинстві, чи то булінг з боку батьків, чи однолітків, неважливо. Коли ми малі, ми дуже вразливі до різного роду критики і до слів старших, тому як вони нам авторитет. І якщо вони скажуть «ми молодці», то опа, ми молодці. Скажуть, що ми погані, то в це ми також будемо свято вірити. Те ж саме і з однолітками, тому що це наше близьке коло спілкування, і ми також до нього прислуховуємось. Травми, психологічні травми з самого дитинства дуже сильно впливають на тебе вже в дорослому віці, тому що всі ці проблеми ти несеш з собою протягом життя, і вони нікуди не діваються. Саме тому це і друга причина. І третя причина – ти не знаєш, на що ти здатен. Тому що коли ти живеш нудним життям, в твоєму житті немає викликів. Ти починаєш пізнавати себе саме в критичних ситуаціях. А коли таких ситуацій не з'являється, і ти їх для себе не створюєш, то ти Не знаєш, хто ти, не знаєш, на що ти взагалі здатен, спроможний. Але, припустимо, у мене з'явилась важка життєва ситуація. І відразу на підсвідомому рівні я думаю, так, я виграв пару чемпіонатів України, я не забоявся тоді реалізувати цей важкий проект, виступити на сцені, я це все переборов. Тому в мене є підстави для того, щоб вважати, що я справляюсь з важкими ситуаціями. Я переборюю їх, я переборюю себе, тому і цю ситуацію в мене теж вийде виграти. Тому, виходячи з цих трьох критеріїв низької самооцінки, готуйтесь прийняти п'ять підказок, які допоможуть вам її навпаки підняти. І як це зробив я? Тому що у мене з самого дитинства була низька самооцінка, викликана різними життєвими ситуаціями. Ще в школі я думав, що низька самооцінка – це насправді круто, тому що мене завжди всі жаліють, типу, ой, які бідненькі, типу, мені було так комфортно жити. Я так думав, поки не зрозумів і не усвідомив, що я щось втрачаю. І знаєте, це було геть не безпідставно, тому що коли я вже прокачав себе, прокачав свою самооцінку, вивів її на достойний рівень, я зрозумів, що я тоді жив всього на десять відсотків від того, як я живу зараз. Отож, першим пунктом є усвідомлення, що у тебе вона реально не в порядку. Усвідомлення проблеми – це вже половина вирішення цієї ж самої проблеми. Тому зараз чесно собі признайтесь, на якому рівні у вас самооцінка. Від нуля до десяти. два, п'ять. Зафіксуйте, напишіть дату, почніть пропрацьовувати кожен пункт, який я вам розкажу далі, і через декілька тижнів знову себе так перевірте. Я вам гарантую, результат вас шокує. Другий пункт, який допоможе вам підвищити свою самооцінку, це одна психологічна хитрість, а саме виявлення причини, самого ядра того, чому у вас низька така самооцінка. І це правило п'яти чому. Зараз це продемонструю на прикладі. Чому у мене низька самооцінка? Тому що я не впевнений. Чому я не впевнений? Тому що я мало пробував себе в цьому житті і в цих сферах, і взагалі я ще молодий, я нічого, по суті, про життя не знаю. Чому я нічого не пробую? Тому що у мене виникає якийсь страх невідомості, я не знаю, що там буде, можливо, там щось буде страшне. Чому я боюсь невідомості? Тому що я не знаю, як я себе поведу в цій ситуації і що взагалі з мене буде. Чому я не знаю, як я поведу себе в цій ситуації? Тому що я ніколи не ризикував, не робив перший крок і не пробував себе в чомусь новому. І ось ми знайшли ядро того, чому у нас низька самооцінка, і відразу отримали відповідь.
І знаємо рішення. А рішення полягає в третьому пункті. Більше досягати, більше ризикувати, більше запускати себе в стресові ситуації, перевіряти себе на стійкість, так скажемо, щоб в майбутньому у вас була впевненість в своїх силах. Навіть якщо це буде якась невідома робота, якась невідома сфера, в якій ви нічого не знаєте, або ризикована дія. Я знаю, що раніше я себе пробував в багатьох проектах, я робив холодні дзвінки, я зробив тисячу віджимань за день, я пробіг марафон, я відповів касирші грубо, що мені не треба той довбаний пакет. Тому зараз, в цій ситуації, коли мені потрібно виступити на публіці, я знаю, що я це зроблю, тому що в мене є багато доказів того, що я раніше робив, доказів того, що я справляюся з усім, що я собі ставлю. І, відповідно, у мене є впевненість в своїх силах. Ще маленький приклад, чому хлопці бояться познайомитися з дівчатами на вулиці? Тому що вони ніколи цього не робили, плюс вони, можливо, не знають, як вони будуть поводитись з дівчатами в тій чи іншій ситуації. Але якщо я переборов себе, пробував підходити, я знаю, як я себе веду на прогулянках один на один і так далі, то я вже буду відчувати себе впевнено при наступній зустрічі. А людина, яка ніколи цього не пробувала, не робила, не знайомилась, то вона, звісно ж, буде дуже сильно невпевненою. Саме так і набувається впевненість. Четвертий пункт – це прислухатись до компліментів оточуючих. Він схожий на бонусну пораду, але все ж таки кардинальні відмінності є. Отже, відразу постає питання, а що якщо я не отримую компліментів? Так ось для цього були всі пункти, що вище. Якщо ви почнете їх робити, то сто відсотків оточуючі це почнуть помічати і вам почнуть говорити: о, який ти сміливий, ти наважився, ого, ти красавчик. І ти маєш прийняти цей комплімент, не відкинути від себе, типу, а, це просто люб'язність. Ні, я в натурі красавчик. Саме це мені дуже допомогло в процесі підвищення самооцінки, тому що я завжди сприймав ці слова як люб'язність, але в процесі того... Ну окей, розкажу вам трошки маленьку історію про те, як я все ж таки дуже сильно підняв собі самооцінку і застосував правило номер чотири. Перше, що я почав робити, це займатися спортом. Друге, це я почав досліджувати психологію. Як правильно говорити, що потрібно говорити, ну і як класно розвивати діалог. Далі у моєму житті з'явився такий телеграм-бот Дайвінчик, і звідти я почав отримувати від дівчат компліменти. І я такий, ніхрена собі, на... Після чого я почав їх всерйоз приймати, знайомитись ще з більшою кількістю дівчат, ще приймати більше компліментів, і потім зрозумів, що тому прислуховуватись до компліментів оточуючих – це дуже сильний буст твоєї самооцінки. П'ятий пункт – це афермації. Знаю, що це може трохи звучати крінжово, але все ж таки вони дійсно працюють. Наприклад, коли ти повторюєш брехню багато раз, то все ж таки в кінцевому результаті вона буде звучати правдиво. І я вам скажу, що це реально той пункт, який мені теж дуже сильно допоміг. Тому що в моментах, коли я сумнівався в своїх силах, Я сказав, да я нахрен зможу. Я це зробив, і оп, спрацювало. Далі я займаюся спортом, наприклад, бігаю. Я біжу і вже ледь добігаю до фінішу. Але я кажу собі, да я зможу. І реально добігаю до фінішу, навіть ні разу не впавши. То далі слово «я зможу» для мене реально має якусь вагу. Якщо я це сказав, то значить я це зроблю. Тому що під цим словом у мене вже є декілька підтверджень, які кажуть, що я реально здатен на це. Але хочу вас застерегти, тому що афірмації, які написані в якихось книгах по саморозвитку, вони не завжди підходять для вас, для вашої життєвої ситуації. Тому краще ви випишіть їх собі самостійно і застосовуйте виключно для себе. Це точно подіє. Отож, бонус. Бонусна порада, як підняти собі самооцінку. Вона заключається в спорті. Зачекайте, не виключайте відео, я вам зараз все аргументую. Тому що коли ми займаємось спортом, у нас піднімається, як ми всі знаємо, тестостерон, який і впливає на нашу впевненість в своїх силах. Якщо ви займаєтесь спортом, то ви неодноразово помічали, як під час тренування ви відчуваєте себе просто як альфа. А коли на вихідних ви не тренувались, то ви відчуваєте себе, як і завжди, якоюсь ганчіркою. І якщо до спорту додати методику NoFap, я думаю, хлопці знають, що це таке, то це сильно бустане вашу впевненість в собі. І за допомогою цього ви можете краще пропрацювати всі пункти, які вище, і швидше підняти свою самооцінку. А зараз напишіть в коментарях по шкалі від нуля до десяти, на якому рівні у вас самооцінка. У мене є відчуття, що буде багато семірок. Також на цьому шляху вам дуже сильно допоможе ось це відео. Можете глянути його прямо зараз. Також приєднуйтесь в мій Telegram, де я створюю ціле братство людей, які в майбутньому будуть керувати цим світом. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!